Половину вартості компенсує місто. Після ракетного удару по енергетичній інфраструктурі Рівненщини попит на генератори серед населення зріс у кілька разів. Адже відсутність світла спричиняє чимало клопотів для мешканців громади. І хоч нині генератор – це річ першої необхідності, далеко не всі можуть його придбати.
На своєму окрузі отримую запити від людей, адже хочеться, знаєте, зберегти і щоб не було паніки в подальшому, максимально підготуватися до цього з депутатським корпусом і з Віктором Володимировичем. Наскільки пропрацювали, дякуємо, тому що надзвичайно важливо не лише об'єкти критичної інфраструктури, а й цивільне населення. Аби ми мали хоч якусь можливість користуватися, ми маємо бути готові. Адже в нас, на жаль, ворог непередбачуваний.
Відтак допомогти рівнянам забезпечити свої помешкання електроенергією стало першочерговим завданням для влади. Для цього міські обранці спільно з секретарем Рівнеради Віктором Шекерзяном доручили департаменту інфраструктури та благоустрою розробити проєкт, який передбачає механізм компенсації вартості закупівлі електрогенераторів для мешканців багатоповерхівок.
І було дано доручення безпосередньо для департаменту, він напрацював. Я думаю, це цікава дуже програма, вона перш за все буде допомагати людям і буде такий порядок, перш за все, в цифрах, тому що маємо чітко розуміти, що бюджет він невеликий. Ми маємо розуміти так само, як допомогти, як зберегти бюджет і основне забезпечити це є життєдіяльність нашого міста.
Попередньо програма передбачає, що компенсація становитиме не більше 30 тисяч гривень. Втім, за словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою, в подальшому розмір компенсації зможе коригуватися. Усе залежатиме від того, яка кількість мешканців багатоквартирних будинків подасть відповідні заявки.
Сама програма передбачає компенсацію за купівлю даних генераторів до 50% вартості генератора або не більше як 30 тисяч гривень. Ці цифри ми взяли, враховуючи середньозважену ціну на вартість електрогенераторів, враховуючи, що програмою передбачено купівля генераторів для власників багатоквартирних будинків від 3 кВт. Тобто ми виходили так само з середньозваженої потужності генератора, це умовно там 5-6 кВт.
Як пояснюють ініціатори проєкту, головне завдання розробленої програми – якнайшвидше розпочати процедуру надання компенсацій. Тож відповідний проєкт рішення планують винести на голосування вже на найближчому засіданні Рівнеради. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.